Я хочу сказати кілька слів, тому що я справді дуже зворушена і схвильована сьогоднішньою подією. Я не так давно з України і хочу сказати, що справді Шевченка пам'ятають в Україні. Можливо, десь в якихось закутках України хтось з молоді скаже, що Шевченко – це Андрій Шевченко, відомий футболіст, таке теж буває. Але здебільшого люди знають Шевченка, знають його вірші, знають, що він зробив для України. І я хочу подякувати від тих українців, які зараз святкують в Україні, в моєму рідному місті. Від, думаю, що вони погодяться зі мною, від мого товариства імені Шевченка, Просвіта, від мого Союзу українок, мого рідного міста. Всім, хто долучився до сьогоднішнього свята, до сьогоднішньої події, і хто справді переймається Україною, і хто пам'ятає Шевченка, я вам дуже всім дякую.
Мене звати Адам Єртем. Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало. І виблагав. Господь послав тебе нам, кроткого пророка і обличителя жорстоких людей неситих. Світе мій, моя ти зоренько святая, моя ти сила молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце не, укри... не укрите, голоднеє, і оживу, і думу вольную на волю, і з домовини возову, і думу вольною, о доле, пророче наш, моя ти доне твоєю думу назову.
Уривок із комедії «Сон». І зробився я знову незримий, та провхався у палати. Боже мій єдиний! Так от де рай, уже на що золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам. Високий, сердитий виступає, обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою. Так оце та богиня, лишенько з тобою. А я, дурний, не бачивши тебе цяцей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві.
От і читай, і мити їм віри. За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють, аж товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, або тільки під самую пику. І всі у ряд поставали, немов без язики, ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля меж птахами, скаче, бадьориться. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака, та меншого в пузо аж загуло. А той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібного, дрібнота уже за порогом, як кинеться по улицях, та й давай місити недобітків, недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть. Гуля наш батюшка, гуля! Ура! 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 Зареготався я, та й годі. А й мене давнули таки добре. Перед світом усе те заснуло. Тільки де-де православні по углах стогнали, та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози. От пішов я город озирати. Там ніч, як день. Дивлюся, палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий. Як воно, от, як то воно зробилося з калюжі такої, те є диво. Отут крові пролито людської і без ножа.
Дотик. Мені сьогодні щось таке наснило. Твій дотик загубила я, мій милий. Пішла нічними хащами блукати, не знаючи, де дотик той шукати.
Я до нічного того очерету так млосно шепотіла: милий, де ти? І спалахнула тим я пташку, птаху ранню, той дотик непочатого кохання. А ніч мене тривогою овила, стернею позбивавши мої п'яти, і впала я, розчавлена й безсила, не знаючи, де дотик той шукати. І ніби сон, і ніби я з тобою, в траві високій по коліна стою. І так зненацька перший сонця промінь розвіяв вітром тяжкий спомин сону. А це зовсім новий вірш, я його навіть іще не пам'ятаю. Я покровила пальці в колючках. Я покровила пальці в колючках тих жовтих руж, що ряснуть під вікном. Я погоїла серце, в нім був ти, і довгі роки зросли бур'яном. Нарвала оберемок лободи, гіркляву сиву, що на пустелі, наляла кришталевої води, нехай дурманить голову мені. А за вікном весна така рясна, та ніби в танго відстає на па. І вітер шалудиво обніма, і підганя, і знову наступа. Кругами гнонить хвилі лободі, а та срібляста гнеться, шепотить, чаклує, пінить рештки по тобі. А може, то мені сьогодні снить? Я покровила пальці в колючках. І останній вірш. Дякую. Листопад по Чернівцям. Листопад награє блюза для дощу. Чернівці сумують по тобі єдиній. Ти мене згадаєш, я тебе прощу. Я тебе згадаю, ти прости мя нині. Ну а чело грає блюза для душі, жовте листя липи мокре спадає. Ти мене забути, прошу, не спіши, бо по нас з тобою листопад ридає. Листопад награє блюза для дощу. Ти мене забудеш, я тя не прощу. Дякую.
Моя доня. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Катерина. Кохайтеся, чорнобриві. Уривок із поеми Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, та ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за малого як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцяв вернутися. Тоді й Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмивається сльозою, візьме відро опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачить. Не журиться Катерина, і гадки немає, у новенькій хустиночці в вікно виглядає. Виглядає Катерина минулого півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та й в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе, дочко чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила, бодай же вас, цокотухи, та й злидні побили, як ту матір, що в насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою?
Testamento. Cuando yo muera, enterradme en una tumba allá arriba, sobre un cerro que domine mi Ucrania querida. Qué inmensos campos se ven, y al Dnieper con sus colinas que se le vea, que se oiga como ruge y como grita. Cuando el Dnieper desde Ucrania al mar azul en clamor, de todos sus enemigos, la sangre entonces yo dejaré campos y montes y he de volar hasta Dios para rezar. Y antes de esto, a Dios no conozco yo. Y después de sepultarme, alzaos, romped las cadenas, rociad con sangre enemiga la libertad que es tan vuestra. Y a mí, en la familia nueva, no me olvidaréis. Acordaos con palabras dulces y buenas.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Серед степу широкого на Вкраїні милій, що лани широко полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте Та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.